Близько двох тисяч ошуканих українців. Рівненська фірма, яка займається пригоном автомобілів за кордону, відома чи не усій Україні як шахраї, які безсоромно обдурюють людей на тисячі доларів. Нещодавно до нас на редакцію звернувся чоловік, який також став жертвою аферистів. Коли він евакуювався у березні з Київщини, його авто розстріляли. Тоді він вирішив придбати нову автівку з-за кордону. Послуги замовив у рівненської фірми, який вніс передоплату у розмірі шістсот доларів за послуги. А за два тижні, як знайшли авто, заплатив і усю вартість.
Я їм перерахував цією компанію одинадцять тисяч триста сімдесят п'ять доларів США. А після чого я відписав менеджеру, менеджер сказав: окей, все добре, працюємо. Після чого менеджер зник. Після чого я писав, дзвонив і так далі, і ніякого ні, ні відповіді.
Про саму ж фірму на сайті відгуків більшість клієнтів відгукується негативно. Аби дізнатися, у чому ситуація, наші журналісти телефонували за вказаними контактами на сайті. Крім того, двічі приїжджали безпосередньо за адресою, вказаною на їхньому сайті, але двері були зачинені.
Закрито, так? Закрито. Ну.
Втім, після поїздки наших журналістів віддзвонився представник фірми, який представився Сергієм.
Доброго дня.
Добрий день.
Е, Мене звати Сергій, я представник компанії. Мені передзвонили, що ваша знімальна група десь приїхала до нас на офіс.
Да.
Мене просто на місці не було, працівники перелякалися, ніхто в камеру попасти не хоче.
Мгм.
Пустий, пустий офіс застали. Насправді ми працюємо, там не подумайте дурного.
А хтось може прокоментувати взагалі по цій ситуації?
Ну, в будь-якому випадку ми прокоментуємо. Давайте тоді просто заплануємо, на коли це краще.
Наші журналісти мали зустрітись впродовж години, де їм Сергій пообіцяв прокоментувати ситуацію та пояснити, чому люди звинувачують їх у шахрайстві. Однак на зустріч той так і не з'явився.
Ваш виклик переадресовується на автовідповідач. Будь ласка, зачекайте.
Після виходу сюжету в ефір до нас звернувся глядач і повідомив, що після розголосу у ЗМІ компанія потайки переїхала у новий офіс і тепер працює там. Ми приїхали за вказаною адресою, аби з'ясувати, чи справді це так. Однак офіс виявився зачиненим, проте згодом двері все ж відкрили. Візиту журналістів працівники були вкрай здивовані і коментувати будь-що відмовились, як і свою причетність до компанії афериста.
А чим ви займаєтесь?
Біопаливом?
Угу. А з компанією Ролідас ви не маєте абсолютно ніякого.
Ні, ні.
Угу, я зрозуміла. А чому за закритими дверима працюєте?
Ну, бо заходять люди непонятні.
Непонятні це які.
Ну, питають багато, от як ви.
Угу. Я зрозуміла. Тобто ви не маєте абсолютно ніякого відношення до цієї компанії. А як називається ваша?
Не можу сказати.
Чому?
Ну, для чого вам це?
Ну, ми журналісти, ми хочемо знати.
Ну, я вам не скажу.
Чоловік, якого нам представили як власника офісу, запевнив, вони займаються біопаливом і поки їх компанія назви не має.
Скажіть, будь ласка, як називається ваша компанія?
Я не хочу з вами спілкуватися.
Чому?
Не маю настрою. І часу не маю, чесно.
Е, ну, ви можете працювати, ми, в принципі, біля вас тут посидимо, задамо де- декілька питань.
Ні, дякую, не хочу. Дякую, не хочу. Я чув вашу розмову, до компанії Ролідас ніякого відношення не маю взагалі і не хочу мати ніякого.
Да? Чи знаєте ви щось про неї?
Ну, щось таке чув, але нічого,
А що саме чули?
що багато боргів в них.
У листі, який нам надіслав глядач, були і дані про керівників. За збігом обставин одного із них ми зустріли на вулиці біля приміщення. Однак і він свою причетність до компанії заперечив.
Колись давав послуги.
Надавав, надавали послуги.
Да, юридичні.
А зараз е, де працюєте, як?
Підприємець, надаю послуги всім фірмам по логістиці, консультаційні, так.
Угу. А, тобто ви припинили свою роботу, так?
Звісно, ніхто не платить, за що я їм, типу, надавати.
О, розкажіть, будь ласка, трішки про цю компанію.
Не хочу.
Чому?
Не хочу, бо ну, для мене неприємні ці згадки.
Скажіть, будь ласка, а хто, хто керівники цієї компанії?
Невідомо. Я не знаю особисто.
А в Рівному?
Також не знаю.
Не знаєте. А як працювали?
Ні, ну, типу, я не хочу говорити, якби це моя особиста справа.
Виходить, поки сотні українців звертаються до правоохоронних органів, аби ті допомогли їм, компанія «Невидимка» зникла з радарів. Тож цілком імовірно, що вона продовжить дурити українців. Ірина Жуковська, Богдан Корб'як та Денис Коломис, телеканал ITV.